З нагоди відзначення Міжнародного дня захисту дітей у Подільській міській територіальній громаді службою у справах дітей Подільської міської ради було проведено засідання круглого столу на тему «Стан захисту прав дітей у Подільській громаді». Засідання відбулось під головуванням заступниці Подільського міського голови Таїсії Скрипнік.
Круглий стіл проводиться щорічно до першого червня, до Дня захисту прав дітей. І ми в цей день всі служби звітують про те, чим займаються вони на протязі року. Дуже приємно, що сьогодні прийшли люди, які небайдужі. Вони сьогодні працювали, розповідали, застерігали, будували плани на майбутнє і для того, щоб нашим діткам в громаді жилось спокійно, безпечно. Хочу сказати, що у нас на сьогоднішній день команда, яка працює в сфері забезпечення життєдіяльності дітей, дуже така спрацьована, дуже люди відповідальні і небайдужі до своєї справи.
До засідання долучились радниця Подільського міського голови, представники служби у справах дітей, Департаменту соціальної, сімейної політики та охорони здоров'я, освіти та гуманітарної політики, Центру соціальних служб, ювенальної превенції та Це Пе Ем Ес Де. Під час засідання було обговорено ряд питань, зокрема, грошова допомога при народженні дитини, багатодітнім сім'ям, сім'ям з дітьми під опікою та інші, проведення соціально-профілактичної роботи та надання комплексу соціальних послуг. Також з метою захисту дітей пільгових категорій у закладах освіти проводиться відповідна робота. Окрім цього, в ході засідання було прийнято рішення про проведення рейдів.
Розпорядженням Подільського міського голови було видано е, м, таку вказівку, що діти, е, неповнолітні діти після двадцять другої години мають перебувати на вулицях міста або в громадських містах тільки в присутності з батьками. Сьогодні було вирішено, що знову ми будемо рейди робити е, з службою, з освітою, е, з працівниками ювенальної превенції. Дітей, які ми будемо виявляти на вулицях, звичайно, будуть батьки притягнуті до адміністративної відповідальності. Тому я звертаюся до всіх батьків, до всіх мешканців нашої громади. Це діти наші, наші діти, яким потрібна увага і потрібно дивитися за їх вихованням, приймати участь у їх вихованні. Не тільки в життєзабезпеченні життєво необхідними їжею, одежею, але й вихованням. Ще раз звертаю вашу увагу, будь ласка, виховуйте своїх дітей, а ми будемо вам допомагати. Ми будемо захищати ваших дітей від того, щоб дітки не потрапили у біду.
Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.